Перший автобус заїхав на нову автостанцію у Чернівцях. Знаходиться вона у районі Гравітону. Автовокзал збудований за європейськими стандартами. Враховано навіть усі потреби для людей із обмеженими фізичними можливостями. Проте поки що напрямків перевезень мало. Деталі у сюжеті.
Не секрет, що нинішні умови на більшості вокзалах та автостанціях у Чернівцях не надто відповідають європейським стандартам. Нині ж офіційно відкрита нова на Гравітоні. Відрізняється вона привабливим залом очікування, наявністю спеціальних кімнат для матері і дитини, відпочинку водіїв, багажу та медпункту. Подбали і про людей з особливими потребами. Для них облаштовані спеціальні каси та вбиральні. Працівники автостанції кажуть, покращили не лише якість надання послуг, а й саму систему перевезень.
Кожен пасажир буде мати квиток. Кожен квиток сам по собі передбачує обов'язкове страхування. Тобто, якщо, не дай Бог, буде якийсь випадок, то людина може отримати свою страховку.
Та поки є проблеми в найголовнішому – напрямках перевезень. Нині ж буковинці можуть з цієї автостанції доїхати тільки у Хмельницьку та Тернопільську області, а ще до Києва в аеропорт Бориспіль. У планах обслуговувати не тільки міжміські та міжобласні, а й міжнародні рейси.
Це Польща, це Італія. Планується зробити Герцаївський напрямок. Це першочергово, тому що автостанція, яка існує, то не автостанція, то полустанок.
А ось і перший пасажир. Павло приїхав із селища міського типу Гусятин, що на Тернопільщині. Хлопець навчається у Чернівцях, а тому до поїздок та автовокзалів йому не звикати. Каже, цей приємно вразив.
Комфортно дуже. Європейський стандарт, все дуже красиво, класно. Я думаю, що людям тут буде зручно добиратися і проводити час, відпочинок, чекати на свій рейс. Я думаю, що автостанція буде конкурентоспроможною і з часом наб'є клієнтуру собі.
На відкриття нової автостанції у Чернівцях зібралось чимало чернівчан. Більшість вже не так критично налаштовані, як під час її будівництва.
Для мене лично зручно, бо я їду в Тернопільському напрямку в село.
Мене цікавить Глибоцький район, бо я родом з Глибоцького району. Чи вони будуть звідси, чи треба їхати аж на Комарова на вокзал.
Розташування дуже зручне, тому що сюди може кожна маршрутка під'їхати з любого краю міста.
Поки прогнозувати, коли автостанція запрацює на повну, ще зарано. Нині ж тривають переговори з багатьма перевізниками щодо напрямків пасажирських перевезень, які будуть тут здійснювати. Вікторія Лупай, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».